Всім привіт! Рубрика «Рашистів до дна» знову на YouTube. Підписуйтесь, ставте лайк і разом будемо розбиратися із тим, як санкції союзників наближають нашу перемогу. Сьогодні практично весь ранок, причому дуже ранній ранок, обговорювалося питання атаки поки що невідомих безпілотників на різні воєнні об'єкти в Ірані. Правда, в Україні уваги цьому випадку приділяється набагато більше, ніж схоже в інших країнах. Принаймні, лише нещодавно ЗМІ починають в світі про це говорити. Ця тема точно нагадує про необхідність досягнення і підтримки технологічної переваги, тому що вона дозволяє завдавати удари по ворогу далеко від своєї території і досягати військових цілей. Але в світі в попередні дні більше обговорювалися інші теми. Перше – це стаття в Bloomberg, головна думка якої, що Путін буде вести війну якнайдовше, намагаючись дотягнути до 24-го року, до виборів в Сполучених Штатах Америки, і буде сподіватися, що і Україна, і її союзники втомляться, виснажаться, і Росія зможе реалізувати свою кількісну перевагу в людях і ресурсах. Таке от сподівання. Про це ми багато вже говорили в попередніх програмах, про це пишуть і аналітики, але так само відома і контрстратегія, яку пропонує вільний світ, так зване повільне варення жаби, коли ресурси витрачаються на те, щоб путінські керманичі до останнього були переконані, що ще трошки і вони протиснуть, ще трошки і у них получиться. Ну і по дорозі, так би мовити, щоб жаба не вискочила з казана, не натиснула не на ту червону кнопку, ну і подібні речі. В цьому сенсі найбільш важливим для нас є те, щоб цей процес не затягувався, тому що Україна тут платить найвищу ціну. А Україна платить за кожен день війни життями найкращих синів і дочок. В Україні руйнується економіка. Саме тому Україна зацікавлена в якнайшвидшому подоланні агресора. А тут вступає в дію інша тема, про яку говорили в основному в Україні. Це тема, що Сполучені Штати Америки розгортають систему моніторингу і аналізу використання економічної допомоги, в основному економічної, тому що про військову допомогу, слава Богу, всі переконані в тому, що вона надходить куди треба і використовується як треба. А от щодо фінансової допомоги можуть виникати питання. Якраз щоб цих питань не виникало, працюватиме моніторингова місія, так звана інспекція, яка буде слідкувати, щоб все йшло на місце. І це означає, в принципі, дуже важливу для України річ.
А українська влада має нарешті затямити, що ігри закінчились. Союзники забезпечують більше половини всіх потреб бюджета, соціальних, економічних, енергетичних, будь-яких інших. І, очевидно, можуть питати, чи ці кошти використовуються правильно, чи хтось їздить на подарованих машинах у своє задоволення, чи, як цей приклад уже часто наводився, купує яйця по 70. От щоб такого не було, працюватиме механізм моніторингу. І влада має зрозуміти, що не вийде обманути і повернутись до крадівництва, не вийде пропетляти і видати за реформи якісь свої забаганки, не вийде побудувати тут авторитарну систему, говорячи про те, що критикувати владу під час війни не можна, а робити всілякі провокації щодо проєвропейської опозиції, та будь ласка, не вийде. Це треба забути, а треба справді єдиним зусиллям наближати перемогу, підтримувати Збройні Сили України, і тоді справді буде та довіра, яка дозволить якнайшвидше Україні отримати таку підтримку і допомогу, яка дозволить путінські війська вигнати якнайшвидше і вже перейти до відновлення і відродження України, залучаючи сюди і допомогу, і інвестиції. Але знов-таки тут довіра, довіра і довіра. І, власне, прикладом побудови такої довіри є, звичайно, Збройні Сили України, тому що вони б'ють ворога, вони винятково точно використовують ту допомогу, яка надходить, і це дозволяє розширяти кожного разу з кожним самітом все більше і більше залучати техніки, залучати нові технології. Ми бачили танковий саміт. Ми дуже сподіваємося, що наступний саміт в форматі «Рамштайн» буде присвячений літакам, далекобійним ракетам і іншим видам озброєнь, які надзвичайно необхідні для того, щоб зірвати путінський наступ, який теж обговорюють міжнародні аналітики, і додати впевненості Збройним силам України для того, щоб своїм наступом викинути зайд геть. Ну, а поки триває підготовка до цього, працюють санкції. Причому працюють не тільки по Росії, а і по тих, хто так чи інакше її підтримує. От, наприклад, Нідерланди і Японія мають намір приєднатися до тих обмежень, які запроваджують Сполучені Штати Америки щодо торгівлі з Китаєм напівпровідниками. Як відомо, це обладнання є критично важливим для оборонної індустрії, для виробництва подвійного призначення. А ці три країни, Сполучені Штати, Японія і Нідерланди, випускають основну частину напівпровідників, і об'єднання їх зусиль може стати переконливим аргументом для Пекіна не дивитися в бік Росії, тому що підтримка Росії коштує.
По-друге, продовжує падіння ціна на газ в Європі, уже впала нижче ніж 600 доларів за тисячу кубометрів. Як ми вже неодноразово говорили, тенденція продовжується, і слідом за нафтою також газовий сектор крок за кроком зменшує підтримку російської військової машини. Тим часом російська банківська система також відчуває тиск санкцій. Прибутки російських банків впали в 12 разів. Російська економіка таким чином втрачає ресурс підтримки, втрачає ресурс, який вона могла би отримувати знов-таки для ведення війни. Російські нафтопереробні заводи взагалі вже готуються до закриття, тому що з 5 лютого, за тиждень, як відомо, набувають чинності нові європейські санкції, які стосуватимуться якраз нафтопродуктів. І ми всі очікуємо, що це буде наступний удар після нафтового, після газового по основних бюджетоутворюючих галузях російської економіки. Ну і росіяни, бачачи все це, реагують відповідно. За російською ж статистикою, яку цитує Радіо Свобода, дуже активно росіяни виводять гроші, як вони це називають, в ближнє зарубіжжя. Ну, країни цим користуються, звичайно, і добре, тому що визискування, яке вела Росія по всіх напрямках своїх кордонів, нарешті має закінчитися рухом коштів в протилежному напрямку. Наприклад, от за минулий рік до Казахстану переведено більше 700 мільйонів доларів, до Грузії близько 2 мільярдів. Ми бачимо, куди втікає основна частина тих, хто не хоче стати мобіками. До Узбекистану взагалі понад 14 мільярдів, як свідчить статистика, було переведено тільки минулого року. До Вірменії понад 3 мільярди. Тобто ми бачимо, що кошти з Росії тікають. Основні експортні галузі отримують вплив санкцій, зазнають такого впливу. А найголовніше, чим міцніша буде довіра між Україною і її партнерами, тим швидше буде наша перемога і тим швидше ворога буде розбито.